Який вживаний MacBook обрати? Чому вживаний MacBook – це розумна покупка у двадцять п'ятому році? Чи варто взагалі купувати вживаний Mac та які його переваги? Вітаю, мене звати Аліна і ви на каналі StoreinUA. Хочеш MacBook, але не хочеш платити як за новий iPhone і ще плюс один iPhone? У цьому відео ми покажемо, чому вживаний Mac – це топ за свої гроші. Поїхали! І перший у нас MacBook Pro чотирнадцять з чіпом M один Pro. Це потужний інструмент для професіоналів. Його головна перевага – чіп M один Pro, який забезпечує високу продуктивність навіть під час важкого навантаження. У ньому яскравий Liquid Retina H D R, дисплей з точною передачею кольору, до сімнадцяти годин автономної роботи, тихий кулер і набір всіх потрібних портів H D M I, картрідер, Thunderbolt і MagSafe. Корпус металевий, міцний і виглядає преміально. Але і як в будь-якої техніки є свої нюанси. Оперативна пам'ять не розширюється, тому потрібно одразу обирати потрібну конфігурацію. Цей ноутбук може бути занадто потужним для простих задач. Якщо потрібно тільки браузер або YouTube, варто звернути увагу на дешевші моделі. Також він трошки важчий за MacBook Air. У цілому Mac Pro чотирнадцять на M один – один з найкращих виборів у двадцять п'ятому році для тих, хто цінує швидкість, надійність і комфорт у роботі. Якщо тобі потрібен універсальний та потужний інструмент, цей варіант точно вартує уваги. Ціна на нього навіть вживаного тримається високо – від сорока п'яти тисяч, але він точно вартий того. Далі в нас один з найпотужніших MacBook Air на ринку. Модель з чіпом M три та великим п'ятнадцятидюймовим екраном. Це вже не просто легкий ноутбук, це вже справжня робоча станція у тоненькому корпусі. Усередині потужний восьмиядерний процесор, десятиядерна графіка та цілих двадцять чотири гігабайти оперативної пам'яті. Він легко справляється з важкими задачами, без зависань, без шуму, без компромісів. Тут п'ятсот дванадцять гігабайт швидкого S S D. Зберігати проекти, відео, фото більш ніж достатньо. А головна фішка – великий п'ятнадцятидюймовий Retina дисплей. Ідеально для монтажу, дизайну, багатовіконного режиму чи просто комфортної роботи. Цей Mac – справжній подарунок для дизайнерів, відеомонтажерів і тих, хто працює з контентом. Photoshop, Figma, Final Cut – усе літає. Також він підійде для програмістів, студентів, аналітиків чи просто тих, хто хоче мати потужний та зручний ноутбук на кожен день. Великий екран, абсолютна тиша в роботі, надшвидка продуктивність – саме те, що треба у двадцять п'ятому році. І ціна його в вживаному стані від п'ятдесяти восьми тисяч. І останній у нас це MacBook Air тринадцять двадцятого року. Компактний, стильний і досі актуальний у двадцять п'ятому році. Це легендарна модель, з якої Apple почала нову епоху на власному процесорі M один. Попри те, що з моменту виходу минуло кілька років, цей Mac досі легко тягне щоденні задачі. І навіть більше. Усередині чіп M один, який забезпечує високу продуктивність, миттєвий запуск програм, плавну роботу браузера, відеомонтажу, роботи з документами, графікою та базовими програмуваннями. У конфігурації вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість гігабайт S S D, що робить його ідеальним варіантом для навчання, роботи в офісі, фрилансу або роботи на ходу. Цей MacBook абсолютно безшумний, бо в нього немає вентилятора. Його автономність до п'ятнадцяти годин роботи, що дозволяє вам піти в кав'ярню, посидіти, попити кави та попрацювати. А тринадцятидюймовий Retina дисплей із точними кольорами, комфорт для очей і задоволення від контенту. Корпус у кольорі Space Gray виглядає стильно і сучасно. Він легкий, міцний і зручний для щоденного використання. Але що ж варто урахувати? Це все ще Air, тому він не для складного відеомонтажу або три де програмування. Оперативна пам'ять та S S D не розширюються, тому обирайте конфігурацію під свої потреби. двісті п'ятдесят шість гігабайт вистачить для документів, фото, базових програм, але якщо працюєте з великими файлами, краще мати зовнішній диск або iCloud. А ціна його вже трошки приємніша за попередні – від двадцяти двох тисяч у вживаному стані. Якщо обираєш універсальний MacBook для навчання, роботи з документами або браузерами, точно твій варіант MacBook Air тринадцять на M один двадцятого року. Легкий, автономний, безшумний і все ще потужний. Ідеальний старт у світ macOS. Потрібна більша потужність і комфортний великий екран? Обирай MacBook Air п'ятнадцять на M три двадцять четвертого року. Він поєднує продуктивність, елегантність і великий Retina дисплей. Ідеально для тих, хто працює з контентом, дизайном або просто хоче максимум простору. А якщо ти обираєш справжній робочий інструмент для монтажу, три де-графіки або програмування, вибирай MacBook Pro чотирнадцять M один Pro. Це рівень прошки усьому. Продуктивність, дисплей, порти, автономність. Усі ці моделі доступні в вживаному, в перевіреному стані з гарантією. І головне, за ціною нижче, ніж нові. Також у нас є акції на нашому сайті. Переходьте та обирайте свій новий гаджет. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і до нових зустріч!